Вітаю всіх! І так, я беру зараз Вовчанський напрямок до кінця квітня. Ситуацію. Вовчанський напрямок до кінця квітня, загальна ситуація. Вовчанський напрямок до кінця квітня, загальна ситуація. Концентрація території. Угу. Ну, там важко. Знову кінцевий результат. Окупація залишається, так. Підтримка, допомога є. І дії певні є для цього. По відлюднику. Там небезпека сильніша. По відлюднику йде. Так, тепер. Мені подобається вісімка мечів. Що б це значило? Це взагалі карта окупації в даному контексті. Але давайте дивитись так. Ворог до кінця квітня буде робити наступальні дії на Вовчанському напрямку. Ворог до кінця квітня буде робити наступальні дії на Вовчанському напрямку. Так. Я вам робила шоц на цю тему. Так. Дивимось. Небезпека. Удар точковий, знаєте, як удар на напрямок, не розпорошуватись. Але йде четвірка мечів. Пауза, зупинка. Зупинка йде, і досить ситуація змінюється для них також. Тут також король мечів на дні колоди. Знаєте, як наказ є наказ. Тепер наступ буде так. Успіх матимуть вони. Ворог матиме успіх на Вовчанському напрямку до кінця квітня. Успіх. Давайте успіх. Ні. Це маніпуляції. Ні, не буде успіху. Успіху не буде. Не йде їм успіх. Зіткнуться з обороною. Але обстріли там будуть сильні з обох сторін. Небезпека з обох сторін. Ось так. Вовчанський напрямок, тримаємось.